Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте грудня, з вами знову Валерій Клочок. Різдво Христове ми відзначаємо сьогодні в Україні. Росіяни вирішили її відзначити дещо по-іншому. Кадирівці збили літак пасажирський, який летів із Баку до Грозного. Про це зараз детальніше, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Ця вся історія мені нагадує історію із нідерландським Боїнгом ем ейч сімнадцять, який збили тоді також росіяни в районі Донецької області. Це була дуже гучна катастрофа на весь світ. Розслідування завершилося тим, що визнали винним Стрілкова Гіркіна. Він нині сидить у в'язниці на Росії, але не за те, що збив саме цей літак. Що ж сталося, власне, над Грозним? Сьогодні тридцять вісім людей загинули під час катастрофи Embraer сто дев'яносто в Актау. Про це повідомив віце-прем'єр Казахстану Канат Бозумбаєв. Справа в тому, що літак вилетів із Баку з шістдесяти семи пасажирами на борту, шістдесят два, друзі, якщо не помиляюсь, ну зараз обов'язково ще це поточню вам, тому слухайте уважно, там були і члени екіпажу, звісно, і літак після якогось інциденту у небі над містом Грозний, це столиця Чечні, почав тягнути і дотягнув аж до майже міста Актау і впав у Казахстані. Катастрофа літака в Казахстані стала гучним сьогодні приводом для інформаційних повідомлень у російських телеграм-каналах. З самого ранку пишуть про це дуже багато. В цей же час Путін проводить саміт країн ес ен де, з якого терміново відлетів Алієв, який там мав бути, але на тлі цієї катастрофи йому треба повертатися було справді додому. А Пашинян, віце-прем'єр-міністр Вірменії, не прилетів також, але не з цієї причини. Він сказав, що він захворів, але це дуже-дуже показово. Азербайджанський борт могли обстріляти в Росії над Грозним. Так уже почали писати російські телеграм-канали трішки згодом, і на відео, яке опублікували в мережі, можна було побачити сліди від елементів ураження, які дуже схожі на наслідки роботи системи протиповітряної оборони. Перейдіть до мене, будь ласка, в телеграм-канал, друзі, ви там знайдете це відео, воно є. Хто дивиться мене в TikTok, я залишаю посилання в шапці профілю, так що переходьте, дивіться, там реально видно те, що фюзеляж літака був обстріляний ззовні. І видно, що осколки, які влітали в літак, саме так вони влітали в нього, залишили сліди таким чином, що очевидно видно, що вибух був ззовні, а не всередині літака, хоча офіційна версія, що літак зіткнувся з птахом. Можливо, птахи і шкодять так сильно літаку, що він починає падати. Але борт зазнав аварії о дев'ятій годині двадцять вісім хвилин за московським часом. Десь за годину до цього чеченські пабліки повідомили про атаку дронів на Чечню. Було чотири чи п'ять вибухів, кілька дронів упало в районі другого полку імені Ахмата Кадирова, як завжди. Але цього разу їх збивають у небі. Там з'явилася система П П О, якою керує Кадиров.
І рівно за годину до цього, о восьмій двадцять вісім, згідно з повідомленнями Міноборони Російської Федерації, був збитий безпілотник, уламки якого впали на торговий центр Аланія Мол у Владикавказі. Пасажир літака, який вижив, бо є ті, хто й вижили, звісно, розповів російським телеграм-каналам, російським пропагандистам, що пілоти тричі намагалися посадити літак у Грозному. Пряма мова цього пасажира: втретє щось вибухнуло, був вибух, я б не сказав, що всередині літака, де я сидів, у мене обшивка поруч відлетіла. Ну, звісно, відлетіла вона в салон літака. Однак офіційна версія, ще раз наголошую, Росія стверджує, що аварія сталася через зіткнення літака з птахами. Ну, хто знається на цій авіаційній справі, будь ласка, напишіть, друзі, в коментарях, чи справді міг від зіткнення з птахами літак впасти. На кадрах дуже видно добре, що він планує, він не просто падає в піке. Можливо, пілоти намагалися якось його втримати, але їм це не вдалося. На хвості пасажирського літака, що впав у Казахстані, виявлені отвори, які справді виглядають як отвори від вражаючих елементів ракети протиповітряної оборони. І цю інформацію чим далі, тим більше ширять в російських телеграм-каналах, а потім швиденько її прибирають. РІА Новості і ТАСС говорять, ні-ні, це не так. Сервіс Flight Radar двадцять чотири також демонструє, що азербайджанський Embraer сто дев'яносто прямував до Грозного, увійшов у повітряний простір Росії, зник з радарів у районі Каспійська, після чого вже з'явився над морем, прямуючи до казахстанського Актау. Тобто він не міг сісти в Грозному, йому там фактично не дали сісти. Запитання чому? Приблизно за годину до падіння, як я сказав раніше, російські пабліки таки писали про атаку дронів на Чечню, але наші дрони також прилітали і по Львову, вони влучили у приміщення, де перебували російські морпіхи, хоча місцеві стверджують, що там ніяких морпіхів не було, та взагалі вони не воюють проти нас. Ні, це ми самі собі придумали, і якісь невідомі ракети цю ніч літали у повітряному просторі України, вбивали нас, нищили енергетичну систему і знову займалися тероризмом. Але я, друзі, хочу вам сказати, що зараз Росія перевертає ситуацію з ніг на голову і намагається нас звинуватити в тероризмі. Який саме акт терористичний ми вчинили, я вам зараз скажу. Вчинили, звісно, в лапках. У компанії Azerbaijan Airlines заявили, що припиняють рейси з Баку до Грозного та Махачкали, Владикавказ також попав у цю зону несприйняття тепер Алієвим, до завершення розслідування причин катастрофи. Ну, я думаю, що за пару днів вони скажуть, нічого страшного не відбулося. Дійсно, це птахи, впав літак, ну так буває, Алієв вийде з відповідною заявою, оскільки він цілується із Путіним постійно, у нього все дуже добре. Азербайджан, попри свою типу нейтральність, але активно підтримує зв'язки з Кремлем.
Звісно, що цей інцидент вони спишуть на помилку пілота або ще на щось, але не на Кадирова. Втім, я не випадково говорю, що саме Кадиров сьогодні винний у катастрофі цього літака. Так само, як свого часу росіяни збили ем ейч сімнадцять, так само сьогодні путінський режим, розпочавши війну проти України ще в дві тисячі чотирнадцятому році, вбиває ні в чому невинних не лише українців, а і громадян інших країн. Але і громадяни Азербайджану, які були на борту цього літака, і росіяни, ну просто-напросто це з'їдять. Щодо тероризму. Нас почали звинувачувати в тому, що ми займаємося тероризмом на території Росії. Але ну, виходить, що Путін не тероризмом займається на території України. Вибачайте за цю риторику вдруге, але саме так і є. Ви знаєте, що вчора буквально я вам повідомляв про те, що Урса Майор, таке є судно, суховантаж російський, який прямував із Санкт-Петербургу до Владивостоку, зазнав аварії неподалік Алжиру і втонув. На ньому був вантаж, який був призначений для того, щоб забезпечити державне замовлення з відвантаження вантажів із Владивостоку до Росії, до центру Росії, бо російські железні дороги, вони і розвалюються, але разом із тим у портах не встигають відправляти вантажі до Москви. Так от, це судно затонуло, там було два величезні крани вагою по триста вісімдесят тонн кожен, і також там були два величезні люки для атомних криголамів, які мали забезпечувати прохід суден північним морським шляхом. І сьогодні прес-служба групи компанії «Оборонлогістика» повідомили про те, що це судно затонуло внаслідок терористичного акту, який був здійснений на борту цього суховантажа. Тобто це не просто якась там трубка лопнула, а терористичний акт. Можливо і так, ну хто знає, ми ж не знаємо, але все може бути. За свідченням членів екіпажу судна двадцять третього грудня двадцять четвертого року о тринадцятій годині п'ятдесят хвилин за московським часом сталися три послідовні вибухи з правого борту в районі кормової частини. Про це уточнили в прес-службі. Після цього судно стрімко дало крен на лівий борт до двадцяти п'яти відсотків, що говорить про надходження води саме в це судно. Ну і потім воно затонуло. У компанії підкреслили, що це суперсуховантаж, він взагалі може перевозити дев'ять з половиною тисяч тонн, а на борту тоді було лише вісімсот шість тонн. Ну, два крани плюс два люки, вісімсот шість тонн. Ну, таке буває. Також на борту знаходилося сто двадцять дев'ять порожніх контейнерів. Ну, справа дійсно не в контейнерах, а в тому, що сталося на борту цього суховантажа. І я думаю, що дуже скоро ми побачимо, що Бастрикін повідомить нам, це слідком Російської Федерації, ну, що там дійсно були якісь українці, загубили, мабуть, ще й візитку з обов'язково з написом на червоно-чорному фоні, і ми підірвали це судно. Навіть якщо це сталося так, ну, в будь-якому випадку ми в такий спосіб зменшуємо спроможності Росії підтримувати свою економіку, яка фінансує війну проти України. Будь-які способи абсолютно прийнятні для того, щоб зупинити агресора, якщо вони не чують простої людської мови.
І ви знаєте, що впродовж останніх кількох днів на Росії відбуваються дуже дивні речі. Ну от зараз ви бачите збитий літак, точніше ви чуєте про це, вже знаєте. Ви вже знаєте про те, що нібито хтось чинив терористичний акт на суховантажі Урса Майор. І впродовж останніх кількох днів, можливо тижня, на Росії сталося вже більше п'ятдесяти надзвичайних випадків, внаслідок яких горять відділення пошти, загораються банкомати, підпалюють поліцейські автомобілі, в місцях скупчення людей пенсіонери або інші здійснюють терористичні акти, як вони кажуть, за допомогою піротехніки чи просто коктейлів Молотова. І це носить масовий характер. І вчора, буквально вчора, це питання стало предметом серйозної дискусії між правителями Росії. Ну, я вважаю, їх там декілька, ті, хто обслуговують режим Путіна. Вони стурбовані тим, а що ж буде далі. Кажуть, що це все мошенники з України тероризують їхніх пенсіонерів, виманюють у них гроші і змушують чиняти такі дії проти фактично режиму Путіна. Ну, я лише вітаю такі дії, якщо справді це хтось робить з України, або ж, ми не знаємо, це моє припущення, друзі, ще раз наголошу, або ж вітаю тих, хто це робить реально з путінським режимом. Бо це один із методів саме змусити їх задуматися про те, що вони роблять в Україні, і врешті-решт це хитне сам режим. Тому будь-які методи, друзі, стримання російської агресії в Україні, вони прийнятні. А те, що Кадиров взяв, збив пасажирський літак, ну нехай тепер Путін віддувається за нього. Це ж його улюбленець, любима його собачка, так би я сказав. Друзі, на цю хвилину поки що всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Як тільки будуть нові подробиці катастрофи азербайджанського авіалайнера у небі над Грозним, я вам обов'язково повідомлю. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!